Привіт! Мене звати Уляна. В цьому відео я розкажу вам, скільки я заробила грошей, збираючи шипшину, і скільки виходить гривень за одну годину. Я запитала себе, а чи зможу я збирати шипшину, і вирішила перевірити. Отже, беру відро, мішок, рукавиці, щось солоденьке і йду в поле. Так як нести важко, то потрібна ще тачка чи візок. І збираю шипшину. Плюси цієї роботи, що можна працювати дві-три години, а можна хоч цілий день. Заробіток залежить тільки від вас. Мінуси – це поколені руки. Шипшина не дуже швидко збирається і багато не заробиш. Але краще так, ніж нічого.
От така шипшинка. Колюча, пальці вже поколені, ноги всі в будяках. Добре, що є рукавиці. Отак працюємо.
Якщо плоди шипшин невеликі, вона збирається швидше. Наприклад, одного дня я за п'ять годин назбирала двадцять кілограмів, а іншого за шість годин двадцять кілограмів. Я збирала по три години, інколи по п'ять годин, і все писала в блокнот. Це години, вагу за день, щоб знати все точно. Добре те, що в село приїжджає чоловік і купляє шипшину в людей, і не потрібно її нікуди везти. Але ціни на шипшину завжди різні. Спочатку була ціна п'ятнадцять гривень за кілограм шипшини, то в годину виходить п'ятдесят вісім гривень. Потім я здавала по дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок, тоді в годину можна заробити шістдесят п'ять гривень. І найдорожча ціна була двадцять дві гривні за кілограм шипшини. То за годину виходить сімдесят три гривні. Чим дорожче ви продасте, тим більше заробите. Сюди я не враховувала час, який я потратила на дорогу в поле і назад додому. До речі, шипшину я збирала на початку вересня, а відео моє вийшло п'ятого листопада. Тоді шипшину уже купляли по тридцять гривень за один кілограм.
День третій. Добрий ранок. От моя тачечка, але стала відпочити, бо такі бур'яни, що не можу під гору завести ту тачку. Отак, хто рано встає, тому Бог дає. Яблучка ростуть, нікому не треба. Так, ну що, їдемо далі.
Якщо ви живете біля великого міста, можливо, там ціна буде більша. А якщо у вас є машина і ви знайдете, де можна її здати, то можна купляти у людей і просто перепродувати. А ще як варіант, її можна сушити, тоді вона буде коштувати дорожче.
Сьогодні сьомий день, я була на шипшині. Я шість днів була, потім чотири дні я відпочивала. Сьогодні пішла знову, думаю, це буде вже останній день, тому що насправді це дуже важко. От я тільки прийшла, напевно, не буде видно. От руки всі от поколоті. Не знаю, чи камера передасть. Це я була в рукавицях. От, все до крові, все подерто. Дуже важка насправді праця.
І так, скільки я заробила? А заробила я три тисячі триста п'ятдесят дві гривні. Звичайно, це небагато, але я своїм результатом задоволена. Якщо людина хоче щось підзаробити, то навіть невелику суму можна заробити. Головне – бажання. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи розглядали ви такий варіант заробітку. А можливо, ви також збирали шипшину. І ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Бувайте здорові!